Добрий день. Ми з Дніпра. З вами програма «РозтинВлади». Зовсім нещодавно ми розбирали тему громадського транспорту в обласному центрі. Чому замість утилізації в Німеччині обирається шлях недешевого відновлення за бюджетні кошти цього технічно застарілого транспорту в Україні? Чому молоде покоління дніпрян ніколи не бачило та не користувалось новими трамваями? Та скільки ще дніпряни вимушені будуть користуватися транспортом, вік якого перевищує 50 років? На ці запитання ми відповіли у випуску під назвою «Трамваї старші за незалежність», який ви зможете знайти на ютубі телеканалу D1. Сьогодні ж тема співзалежна, тож говоримо про біль кожного без виключення водія у Дніпрі – трамвайні переїзди. Тож не перемикайтесь. Як зробити вигляд, що дніпряни почуті, насправді ставлячи у пріоритет власні бажання та потреби? Як зробити із себе героїв за допомогою бюджетних коштів? Ще рік тому ми висвітлювали стан трамвайних колій та переїздів, вкрай невтішний стан. Зараз ми знаходимося на вулиці Шухевича, проте цей відрізок дороги знає кожен дніпрянин, тому що кожен намагається його обійти або об'їхати. Щоб вціліла автівка або вціліли ноги, тому що понівечені трамвайні колії, понівечена дорога і взагалі ливнівки навіть у жахливому стані. Ми поцікавились думкою дніпрян, тож давайте її почуємо.
Ну, дороги її нема, та від слова, як то кажуть, з'їзд її взагалі нема. Колії, ну таке щось. Ну, в жахливому стані, давайте так відверто казати, що якось так.
В стані, я не знаю, який стан, <laughs> дуже поганий. Я думаю, ну, стосовно саме переїздів точно повинні зробити, тому що у мене самого машина і кожен раз тут їхати це дуже, дуже, дуже боляче. Ну, їдеш і плачеш, тому що потрібно об'їжджати і дуже повільно, щоб не зашкодити машині.
Виходячи на вулиці міста, найголовнішою темою для обговорення завжди є дороги, переїзди, трамвайні колії та і в цілому стан громадського транспорту. Після знятого нами сюжету у 2023 році трамвайний переїзд на вулиці Шухевича відремонтували і продовжили цей процес. Цьогоріч у березні розпочали ремонт ще трьох аварійних трамвайних переїздів по проспекту Богдана Хмельницького, вулиця Шинна, Стромцова та вулиця Незалежності. За словами місцевих, звісно, ніхто не буде підтримувати належний стан інфраструктури, оскільки так значно легше відслідковувати корупційну діяльність. А от якщо переїзд не ремонтувати 10 років і потім проголосити його аварійним – інша справа.
Та можновладці начебто почули, виправили ситуацію з аварійними переїздами. Але є нюанс. Спочатку розбираємо на прикладі вулиці Шухевича. Тут вас спіткає багато небезпек. Якщо ви водій автомобіля, виникає наступне запитання. Як доїхати до цього відремонтованого переїзду, адже дорогою ніхто не займався. Напевно, ще не дотягує до звання аварійності. Але якщо вам вдалося пройти цей рівень складності, готуйтеся до наступного. Одразу після переїзду розташувалася величезна вибоїна, яку навіть не огороджували сигнальними стрічками. Люди власноруч засипали її піском і протягом 2 тижнів її знову роз'їздили. А от якщо ви пішохід, потрібно берегти ноги, оскільки крім розбитого тротуару та ям, ви тут нічого не побачите. Але якщо зайти в підконтрольні меру Борису Філатову телеграм-канали чи сайти, звісно, складається зовсім інша картина. За бюджетні кошти нам розповідають про героїзм та пишаються проробленою роботою. Наче не дніпряни били на сполох, а керівники міста вирішили це зробити самі. От і отримуємо наступні заголовки. Та й на сайті Дніпровської міської ради не забувають наголосити на загальній протяжності охопленої роботи. Далі цитата. У ході ремонту укладають залізобетонні плити. Загальна протяжність охопленого становить 75 метрів в одноколійному вимірі, враховуючи під'їзні ділянки. Нині проводимо демонтаж аварійних колій. На сьогодні задіяно 6 одиниць техніки та 20 працівників, розповів Родіон Овезов, майстер дільниці капітального ремонту служби колії КП «Дніпровський електротранспорт» Дніпровської міськради. Та ніхто не уточнює, що загальна протяжність усіх колій становить 175 кілометрів. Скільки з цих кілометрів аварійних, дніпряни знають від першого ж обличчя. На всій ділянці, яку ви зараз бачите на екрані, відремонтовано 75 метрів. Ось лише на цьому проспекті. Переходимо до другого і більш яскравого прикладу. Всі знають мотивуючу фразу «не опускати рук». Так от і комунальне підприємство «Дніпровський електротранспорт» вирішило слідувати цьому правилу. Раз не вийшло – не здамося. Чи знали ви, що спроба починати ремонтувати аварійні ділянки на вулиці Леоніда Стромцова вже була? Так, минулого року у серпні комунальне підприємство оголошувало тендер і визначали одноосібного переможця. Ним виявилось приватне підприємство «Дніпромонтаж», яка часто фігурує у журналістських розслідуваннях. Так от, на виконання робіт по об'єкту капітальний ремонт трамвайної колії на перехресті проспекту Богдана Хмельницького, вулиці Леоніда Стромцова у місті Дніпрі навіть виділили 10 мільйонів 69 тисяч 416 гривень. Та до виконання робіт так і не приступили.
Наголосимо на тому, що саме це приватне підприємство з'являється у заголовках поруч із формулюванням «завищені ціни». Це стало певними словами-синонімами. За даними Державної аудиторської служби України, комунальним підприємством «Дніпровський електротранспорт» Дніпровської міської ради прийнято до оплати завищені приватним підприємством «Дніпромонтаж» обсяги та вартість виконаних ремонтно-будівельних робіт, внаслідок чого зайво витрачено коштів на суму 151 тисяча 200 гривень. Матеріали ревізії передано до слідчого управління Головного управління Національної поліції у Дніпропетровській області. І що казати про комунальне підприємство «Дніпровський електротранспорт» Дніпровської міської ради, яке у 2023 році отримало кримінальне провадження за недопуск до проведення ревізії. Державна аудиторська служба України повідомила наступне. За всю історію функціонування органу державного фінансового контролю у Дніпропетровській області не було зафіксовано таких масових випадків недопуску до проведення заходів державного фінансового контролю з боку структурних підрозділів Дніпровської міської ради. Знову посадові особи підприємства, які представилися юристом та заступником директора, навіть не назвавши своїх прізвищ, відмовили аудиторам у проведенні контрольного заходу. Та руки ніхто не опускає. Якщо попередній договір розірвали за взаємною згодою сторін, цьогоріч його оголосили знову. Формулювання одні й ті ж самі, сума незмінна. Та й переможець знову приватне підприємство «Дніпромонтаж».
Скажіть, будь ласка, це минулого року тут вже робила щось чи ні?
Ні. Це робилось тут, я не знаю коли, ну може десь в 90-х роках тут заміна була. Рейки старі. Вони ж багато років вже тут в землі лежали. Заміна старих рейок на нові. Кладуться плити железобетонні, в них будуть монтовані рейки і примикаюча зона переїзду.
Ось тільки у 2024 році підрядники взялися виконати цю роботу майже на 200 тисяч гривень менше. Чи вказує це на завищені ціни минулого року, пишіть у коментарях. Зазначимо, що лише за ці 4 місяці комунальним підприємством «Дніпровський електротранспорт» вже проведено тендерів на суму майже 60 мільйонів гривень. Ці закупівлі стосуються виключно трамвайних переїздів, які вирішили ремонтувати цьогоріч. Нагадуємо, 60 мільйонів гривень на ремонт 75 метрів в одноколійному вимірі. І це нормально, якщо у вас причаїлося запитання, у якому вимірі живе очільник міста, в той час як ми живемо у війні.
Тож, шановні дніпряни, ми, як завжди, даємо вам факти. Висновки робіть самі. З вами був РозтинВлади. Побачимось наступного тижня в ефірі телеканалу D1. Слава Україні!